Привіт, розглянемо тримач біт е, у нові бокси Pick and Click L і M від Bosch. Так, глянемо трохи розміри. Вибачайте, спішу. Так. п'ятнадцять і п'ять. Це сама сіточка на сімдесят чотири. А разом з цими кріпленнями приблизно вісімдесят один. Так, у нас сімдесят чотири, а з цим в нас сімдесят сім. Да, кстати, тут ще можна глянути. Да, вісімдесят один. Вот така вона стає все чітко, тугі, тугі, ну, свобідно, но плотно. Дякуємо за увагу.